Так, що тут камери пуск, обі камери працюють. Для аудиторії YouTube говорю, що проводжу стріми в Тік ток. Особливо є гарантовані стріми, це в шість тридцять ранку можете заходити з шести тридцяти до сьомої ранку. А для аудиторії Тік ток говорю, що є записи стрімів. Записи стрімів саме в YouTube. Тобто шукаєте в пошук vibroplus або переходите за посиланням в шапці профілю Тік ток, там є посилання пряме на YouTube. І потім в категорії стріми шукаєте будь-який стрім, там по датам все вказано. Якщо якийсь там стрім пропустили, в кінці зайшли, наприклад, можете його знайти там і подивитися з самого початку. Особливо вранці, з самого початку там цікаві стріми, тому що я в зоні Т Ц К проходжу, щоб ви розуміли. І самий, самий треш може бути якраз на початку стріму. Це, що потрібно розуміти. А зараз так, прогуляюся, у мене тут хвилин двадцять п'ять є. Теж, скажу, в епіцентрі подій. Так, давайте подивимося, що там у нас по коментарям. Рядом просто Т Ц К, я це маю на увазі. Там, та-дам, та-дам. Може, в когось інтерв'ю візьмемо, з кимось поспілкуємося. Я ж не знаю, як складеться, це ж не від мене навіть залежить. Я просто собі йду по вулиці, от і все. З броні гуляєш, ну, звісно. Просто гуляю. Можу собі дозволити. Взяв, дозволив і гуляю. Дозволив собі погуляти, дозволив собі стрім провести. <laughs> Яке місто Вінниця. Дякую за вподобайки. Так що отак от. Може, з кимось пересічемось. У нас концентрація їх дуже велика, не знаю. Може бути таке, що пересічемось. Є жінка? Ні, нема жінки. Я не зрозумів тридцять один рік, для чого женитись взагалі. <laughs> Та наушник порваний. А це із-за того, що донатів мало летить, та я не можу нові купити. Хоча треба ще на зал назбирати. На зал треба сім з половиною. Трошки донатів там понакидали, шість сімсот ще залишилось. Так що отак. Привіт, привіт, привіт. Е, ну і дітей не буде. А що, для цього? Ну це в тому плані ви питаєте, чи е, про женітьбу, типу офіційно, да? Я про офіційно говорю. Ні, а так неофіційно ж теж з'являються діти. Це не обов'язково мати розпись там і так далі в паспорті.
Куди йдеш? Та йду тут прогулююся в зоні дії Т Ц К. <laughs> Ні, так то йду по робочим питанням, скажімо так. Та йду туди, проводжу стрім, йду назад, проведу стрім, думаю, не знаю, побачу. Як, як вийде в мене. М, Ти на роботу? Па- Ну, це яка робота? Я ж по робочим питанням. У мене ж якби інтернет-магазин, зрозуміло, свій бізнес. Так що робота в мене багато що складається з різних компонентів, скажімо так. От зараз потрібно пройтись дещо взяти, наприклад. Потім буду назад іти, прогуляюсь, так само стрім проведу. Ти цікавий бізнесмен. Та щось такий бізнесмен, що аж в мінус стара- бачу, роблю. Приходиться дофінансовувати свій бізнес. Скажімо так, витрати просто більше, ніж заробітки. О, я вже знайшов Т Ц К, там дасть рочок. <laughs> Зараз будемо інтерв'ю брати. Якщо зупиняться, під дастер не буду кидатися, вони мені не треба. Що я хворий на голову. Зараз вони до себе будуть повертати. То... Блін, а де вони там? Зараз під'їдуть, то я покажу вам. Який район? <laughs> Район Т Ц К. <laughs> Прям, блядь, під біля Т Ц К йде. А в тебе взагалі були відносини? Да, з деякими по декілька місяців, з деякими одноразові. Он, дивіться. Як думаєте? А, сюди не повернеш. Так, ну що, ви зупиняєтесь? Давайте зробимо інтерв'ю з вами. Ну, не хоч, ну подивіться. Бачите, що зробили? Не зупинились. Я ж, блядь, мільйон переглядів не получу. Поїхали далі, коріша. Вон, бачите, патрулюють цю вулицю як не як. Бля. Не хочу, щоб подивилися мій воєнник, моє У Б Д, не хочуть дивитися, бачу. Будь-які інші документи, нічого не хочуть дивитися. Так. А була реально можливість зупинити. В чому проблема? Що продаєш е, запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. Ну, правда, зараз все, ринок впав, зрозуміло, погано все продається. Так, зараз промотаю. Телефони також продаю. Ні, телефони колись продавав ще якомусь, коли починав займатися з цією інтернет-торгівлею, зрозуміли, е, десь в якомусь тринадцятому році. тринадцятий, чотирнадцятий продавав, а потім мене забрали в армію. І тоді я вже перестав продавати. А коли прийшов, то тільки запчастинами займався. Та якось отак от. То запчастинами веселіше, на телефонах там немає накрутки. Там взагалі, знаєте, який зазор? десять відсотків. Ти продаєш, і то хорошо, якщо десять відсотків є на телефонах. За тисячу купив, за тисячу сто маєш продати. Кому воно нахрен треба? А ти ще маєш гарантію дати, ну в такому плані. Ще мозги тобі можуть винести, якщо телефон якийсь дерьмовий. Так що ну його нахрен. А запчастями Як, ну, як де? Де? На деяких запчастинах є нормальний зазор, ну а на деяких теж фуфло. Особливо зараз. Там та дам, там та дам. Писала пішохід для здоров'я добре. Та да, он Т Ц К якраз проїхались. <laughs> Дивились на мене, трошки пригальмували, зрозуміли. Та й поїхали далі патрулювати. Ну я ж не, не буду кидатись під дастер, да? Хай собі що хочете роблять. В Вінниці пакують людей. А, дивись, я на власні очі я такого не бачу. Я тільки бачу один раз, я тобі скажу ситуацію. Ішов, думаю, та піду через двори, я тоді стрім, виходить, не проводив. Там мені недалеко було. І вже мав з двору виходити, а там і, і Т Ц К, і поліція, два патрулі, і швидка. Я думаю, так, що за кіпіш? Якогось мужика десь років сорок п'ять, щось вони там хотіли пакувати. Е, ну, я так, дуже медленно пройшовся, але я не ліз до них, виходить. То вони говорили, що він С З Ч, а, ну і народ там був, але народ за СЗЧшника не впрягається, як я бачу. <clears throat> Так що за С З Ч, за Д З Р Т народ не буде впрягатися. Якщо б він звичайний громадянин там України був, то там впряглися за нього добре. А я потім з двору виходжу, третій дастер ще їде. Добре за нього тоді взялись, не знаю, що там з ним. Ну, звичайно, я навіть теж в таких ситуаціях я впрягатись не буду. Тому що як-не-як, С З Ч це кримінальна відповідальність вже. І мої дії можуть, знаєте, як скажеш, що ти перешкоджаєш діям там поліції і так далі. А воно мені не треба. Якщо це звичайні громадяни, і я там бачу якісь там незаконні дії, то тоді да, тоді друге питання. А С З Ч, Д З Р Т ні. Оце я один раз таке бачу. А проти звичайних громадян, які там марафон називає, да, ухилянтами, ну я на власні очі не бачу. Ну я не особо, я тут тільки, бачите, туди-назад гуляю, там зал або по робочим питанням, от і все. І мене, дивися, по власному досвіді тобі скажу, що одинадцять разів зупиняли там Т Ц К, останні рази з поліцією, до мене ніхто навіть руками не ліз. Ніхто. Це я говорю тільки з власного досвіду. Чи пакують? Можливо. Можливо, але я не попадав на таке. Це ж потрібно вже попасти на таку ситуацію. З СЗЧшником, ну, я, напевно, спакували його, не знаю. Ну, в нього друга ситуація. Взагалі. Це ти від Замостя, ну да.
Треба, треба просто з пакетом ходити. Яким пакетом? Босовським? <laughs> Бос або Ч Т Б. Так. Зараз подивимося, що це у нас. Бля, я думав, знову Дастер їде. Ладно, то не Дастер. З Китаю закажу запчастини. У мене зараз шість постачальників Китаю, то да, з Китаю в цілому. Ну, ще партнери є в Україні. Так що, якщо щось треба прямо ексклюзивне, то можете звернутися, може найду навіть. Якщо на своєму складі не буде, то може в когось на складах партнерах бути, зрозуміли. Це якщо якісь ексклюзивні запчастини. Сьогодні до мене он папа навіть позвонив, каже, у тебе є сенсор кет бі п'ятнадцять? Я кажу, да, я колись купляв, виходить. Потім подивився, на складі вже нема, продались. Ні в кого більше нема. Все, кажу, немає. Ексклюзивна запчастина. От такі плюс-мінус запчастини ексклюзивні можна і пошукати, попробувати. Ну, то бояться, як вони. Та чого бояться? Ми ж з ними спілкуємося адекватно, нормально. Поговорили, все, поспілкувалися. Ціни зупинилися, хоча в них дуже непогана позиція була зупинитися. Я вже навіть камеру направив, щоб як відосик, як в Голлівуді знімають, <laughs> щоб міняти кадр і так далі. Показати ситуацію. Зупинились би, поговорили, все круто було б. Я ж не проти. Казали, буде долар в сорок, буде хаос, буде війна, якось нічого не сталося. Да, нічого не сталося, все нормально. Коронавірус тільки залишився. <laughs> В Україні коронавірус зараз. Так що все нормально. Так. Опа, Джесі Пінкман, да, Джесі Пінкман. <laughs> Hello, ну здорово, здорово. Так, зараз. Дякую за подарунки. Що там? Та нічого. Шукаю. Може Т Ц К зупиняться. Та й ми з ними поговоримо нормально. <laughs> То ти зміни імідж, то боятися вже. <laughs> Та я таким не займаюся. Типа, іміджем змінювати і так далі. Що є, то є. Для зміни іміджу ще гроші треба. Що потрібно розуміти. Так, давайте подивимося, що там ще у нас. Так, в мене приблизно. Я тут вже доходжу, десять хвилин приблизно на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити в... Так, завтра буде гарантований вісім тридцять ранку, з восьми тридцяти до дев'ятої ранку. Так що, якщо взагалі поставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Зараз десять хвилин ще цей стрім, потім зайду по робочим питанням, назад буду теж проведу стрім. <clears throat> Та що, окуляри, інший рюкзачок змінився. Там в мене немає інших окулярів, рюкзака іншого нема. <laughs> Нема просто. А цей рюкзак саме, ну це, по-перше, оригінал, класний рюкзак. І він дуже комфортний, зрозуміло. А окуляри теж комфортні, інших в мене немає. Якось уже звик. Так що, ну я ж спеціально на рожоний не лізу на них, на що вони мені здалися. Якщо зупинять, окей. От тільки що один дастерочок патрулював, ви бачили, да, хто на стрімі був з самого початку. Призупинились, прогальмували, подивилися, поїхали далі. От і все, що потрібно знати. Якби хотіли, зупинилися, я ж їм не заважав. Не тікаю від них взагалі. Спокійно йду. Що потрібно розуміти. Так, в мене тут Фейсбук. Що там ще Фейсбук пише? Коментарі, що там хейтять, ладно, потім прочитаю. Фейсбук не може заспокоїтися. Добре, що сьогодні не так хоч жарко десь. Ну, реально градусів двадцять сім, я думаю, але не тридцять п'ять. А то в попередні дні проводив стрім, то аж задихаєшся. Чому не користуєшся безпроводними? А в мене є безпроводні навушники, я потестував, а там мікрофон, поганий звук, зрозуміли. А ці наушники, вони з коробки, і мікрофон у них просто зашибательський. Звук хорошо чути на стрімі. А в цих безпроводних, в них поганий, в них поганий звук, виходить, на стрімі йде. В першу чергу треба попіклуватися, щоб нормальний звук був, щоб тебе було нормально чути. Здорова, здоров. Бо якщо погано буде чути, хто буде слухати? Кому це треба? Та воно мені навіть не треба. Я ж потім переслуховую і вирізки роблю зі стріма. Певні, певних моментів, зрозуміли? Що ти, як ти? Да сьогодні приват чотири тисячі схавав, знімав бабки. <laughs> З банкомата знімав бабки. Там буквально пару секунд і він бабки назад схавав. чотири тисячі такий хлоп. Я думаю, так, напевно, є функціонал для того, щоб він гроші ще раз видав. Я такий розумію, що такого функціоналу немає. Потім набираю тридцять сім до нуля, Приватбанк набираю. І, щоб ви розуміли, з живою людиною там поспілкуватись просто, ну, неможливо. І цей штучний інтелект, голосовий помічник, там ледве ми склали цю заявку для того, щоб вони переглянули і повернули мені гроші на карту.
Потім приходить повідомлення в Приватбанк, каже, що ми розглядаємо вашу заявку, там один день приблизно, але якщо потрібна буде інкасація, то п'ять днів. Я думаю, блін, в мене ще останні чотири тисячі на приваті було. А якби в мене інших грошей не було, а я там на ринок ішов. Сидів би, сидів би без продуктів. Так, що там у нас ще? Привіт, привіт, привіт. В общем, я перший раз в таку ситуацію попадаю, що е, банкомат, <laughs> в общем, схавав гроші. Він назад, от я ще подивився на купюри, я не встиг їх забрати. Там чотири купюри по тисячі гривень. Я не встиг їх забрати, він бере, закриває це віконечко, перераховує і назад собі ложить. <laughs> Охренеть, думаю. А, саме головне, що з додатку чотири тисячі гривень воно сняло. Я думаю, так, це що таке? Якби воно хоч назад їх положило, я ще раз цю операцію зробив. А так я не можу ще раз зняти. Тобто гроші мені, наприклад, треба, от терміново треба гроші. І все, ти не получиш ніяк. Напевно, там довше буде, напевно, з днів п'ять треба буде чекати, щоб інкасацію про... І ще невідомо, що вони мені повернуть. Скажуть, що та ти забрав гроші. <laughs> Не знаю. Я, я реально тепер в банкоматі, я тепер стрімаюсь гроші забирати. Із-за незрозумілої цієї ситуації. Тепер мені легше піти. Але ж діло в тому, що відділення. Відділення фізичні, вони в суботу-неділю не працюють. Зараз хочу піти гроші зняти відділення в касу банку, так вони не працюють, вони з понеділка по п'ятницю працюють. Ну прийдеться вибирати з понеділка по п'ятницю день і йти гроші в касі забирати, якщо так. Це вже перебор, я сказав би. Ще поки невідомо, гроші мені не повернули. Ні, я думаю, що вони повернуть, але якщо не повернуть, ну не знаю. Буду на Приватбанк наїду через соцмережі. Будемо псувати їм репутацію, розкажемо ситуацію, що таке може бути. Так. А дисплею в тебе нема на Huawei N шість Prime? Да, дисплеї такі є, можете написати е, в особисті Інстаграма чи Тіктока, будь-куди, куди вам зручно. Та я подивлюся і скажу по ціні. Я тепер боюся знімати. Та я вже сам стрімаю, так що що це за ситуація така? А якщо б мені реально зразу треба було б ці гроші? Ну, взагалі жесть, що може бути? Він обично карти же. А я не через карту, я через ку ар-код знімав, зрозуміло я? Там ку ар-код скануєш, карту я не вставляв. І через ку ар хоч можна так зняти, виходить. Що не видно, хто там сигналить?
Обікрали виход. Та я не знаю. Поки заявка створена, не можу так говорити в цілому. Но поки, поки що денег нема. Що можна сказати? чотири ка десь в повітрі. Заморозило. Це жесть, що може бути. На касі в магазині. О, я, до речі, тупанув. Треба було на касі в магазині зняти. Це, до речі, нормальний варіант. А то з цим банкоматом все, не дочекався і бабки улетіли. Банкомат собі забрав. <laughs> Це просто жесть, що твориться. А тебе можна знімати на касу. А бачите, я щось тупанув. Як не як, напевно, буду використовувати цей спосіб. Що то я вже банкомат стрімаюсь так, піти зняти. А прикинь, якщо двадцять ка зараз, то ти що, я б там інфаркт сотив. А ну, по-перше, банкомат він по чотири ка це максимум видає. А, а, до речі, там є в них умови, що, да, якщо, по-моєму, якісь карти чи що там в них двадцять ка видають. Так що, да, можливо. Є таке, що і двадцять ка. Ну так реально, зразу швидку могли б викликати. І в тебе саме головне, що в додатку пише, гроші сняли. У мене чотири ка сняло з балансу. А готівки я не отримав. Ціна заміни модуля, екран зет те е а п'ятдесят один. Треба подивитися. Не пам'ятаю. Напиши десь в особисті в Тік ток або в Instagram. І я тобі скажу по цінам від копій до оригіналу і так далі. Так, це лента. Дякую за підписку. В А Т Б від п'ятисот гривень, ну трішки довго процедура. А, від п'ятисот гривень мінімалка. Я ніколи не знімав, я не знаю навіть. Я не знаю, яка там максималка. Може, в них теж там обмежено чотири тисячі гривень, зрозуміли? Навіть не знаю. Дякую за підписку. Так, в мене ще тридцять секунд на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. І зараз буду назад іти, проведу стрім ще один. Приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо ставити сповіщення, дзвіночок, скажімо так, ставити, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити стрім, коли поч-, буду починати проводити стрім.
Потрібно щось купити, і тоді можна взяти кошти. А, ну да, я зрозумів. Ну це не проблема, я думаю. Ладно, зараз я тоді перезайду. Зайду по робочим питанням, тут потрібно зайти. І через е- декілька хвилин, я думаю, через хвилин десять знову почну новий стрім. Правда, в другу сторону буду вже йти. Правда. Так, тому зараз всім гарного дня і всім па-па.